Не мудрість діянь святих апостолів читання. Будьмо уважні в днях, Атаняни, взявши Павла, повели ореопах кажучи, чи можемо би знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? У дивні речі ти нам оповідаєш. Тому хочемо знати, що б воно могло бути. Всі ботиняни і захожі чужинці, що жили між ними. Не мали часу ні на що інше, як тільки щоб говорити або слухати, чого нового. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив мужи, Атиняни, то всього бачу, що ви вельми побожні, проходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святих зображень, я знайшов жертівник, на якому написано невідомому Богові. Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся. Те я вам звіщаю, Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, і не приймає служб рук людських, Не мов би він чого потребував, бо то він дає усім життя, дихання і все. Він сотворив з одного весь рід людський, щоб жив по всьому лиці землі. Призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога чи поваги, бо помацьки не найдуть Його, хоч Він ні, ні від кого з нас недалеко. у ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів сказали, бо ми з Його Аллилуйя, аллилуйя. І помилуй мене. Аллилуйя, Аллия, Аллилуйя, аллилуй, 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 аллилуй. Правдрість прости веслугай му святиван лия. Міди вам святиван лия, читання. Будьмо уважні. В той час зібрали Песе і Раду на Ісуса і говорили, Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним, бо лиш серед них тих, які прийшли поклонитися на свято, а деякі греки, і вони приступили до Филипа, що був звідси їде Галилейської, і стали його просити, кажучи, пане. Хочемо побачити Ісуса, приходить Филип і говорить Андрієві, Андрій із Филипом знову підходять і кажуть Ісусові, а Ісус відповів їм: прийшла година, щоб прославився син чоловічий. Істинно кажу, істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не умре, лишається саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить хто любить життя своє, то його погуби, хто ненавидить життя своє на цьому світі, той збереже на життя вічне, хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде, хто мені служитиме, то шануватиме отець, тепер стривожилась душа моя. І що мені казати, Отче, спаси мене від цієї години, Та ж тому я й прийшов. На цю годину Отче прослав ім'я Своє, і залишив, і злинув голос із неба, і проставив і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув, це говорив, то був грім, а інші казали, ангел промовив до нього, а Ісусу відповідь сказав: не ради мене злунав голос цей, а ради вас. Тепер цьому світові суд. Тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе, щоб, що ще він сказав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти, народ озвався на нього. Ми чули із в законі, що Христос перебуватиме по віки, як Отже, ти кажеш, що син чоловічий має бути піднесений. Хто він, той син чоловічий? А Ісус відповів їм, ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоби не обгорнула вас темрява, хто ходить у темряві, не знає, куди йде. А поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Та тобі, Господи, слава Тобі, ім'я Отця і Сина. І свята Духа Амінь. Христос воскрес! воскрес! Приходять люди, хочуть побачити Ісуса. Але дайте і ми не раз собі так задаємо запитання і висловлюємо таке бажання, і ми би хотіли побачити Ісуса. Бо ми часто їздимо на святі місця побачити десь об'явлення Божої Матері. Ще якісь інші чуда, але кожен із нас думає, що хотів би побачити Ісуса. І тут виникає питання. Я завжди знаєте, даю такі контрольні, провірочні запитання. А для чого? Для чого ти хочеш побачити Ісуса? Дуже багато речей ми робимо заради того, щоб сказати, я там був, я бачу. Знаєте, їздять от такі люди, які можуть собі дозволити, Ну, скажімо, до війни так була така можливість поїхати десь хтось у Турцію, хтось у Грецію, хтось у В'єтнам, хтось на Балі і так далі. Що на різні такі, або якісь там такі серйозні е -ку курорти дорогі, могли собі дозволити, і вони туди їздили заради того, щоб потім десь зимою сидячи коло каміна, сказати. А ми були на Мальдівах, а ми були на шістселевих островах, ми там їли кокоси. Так, пили кокоси їли банани. Щоби просто похвалитися. Я там був. І дуже багато людей хотіли побачити Ісуса, щоби потім казати, я його бачу. І що? І Христос тому каже, що не відповідає їм, що добре, давай подивлюся, я прийду до них, покажуся їм, чудо їм зроблю що. Ні, Він каже, прийшла година, щоб син чоловічий прославився. Він говорить про ті речі, які є важні. Для тих, що прийшли побачити Ісуса, важні, не для нього навіть. І ми це повинні розуміти, що часом не просто щось побачити, кудись поїхати. Чи побачити самого Ісуса Христа? Що би що? Розумієте, правильно, що побачивши Ісуса, у вас вже не буде життя таке, яке було до того. І надія на спасіння не збільшується, а зменшується. Бо тому що, коли ти скажеш, я бачив Ісуса, а потім будеш чинити гріхи. То ті гріхи вже тобі буду зараховуватися не так, як ти його не бачив, а по-іншому. І на страшному суді Ісус каже, слухай, ну ти ж бачив мене, я тобі об'явився. Як ти смів пропускати церкву, як ти смів не сповідатися, як ти смів сквернословити, ти ж мене бачив. Блаженні ті, хто, хто увірить, не бачивши. Блаженні не через те, що, що вони не бачили Ісуса, а через те, що вони мали віру. І тому їхні гріхи не зараховуються так смертельно, а мають можливість напрощення, бо вони не бачили і ввірують. І далі каже, каже Господь, що син чоловічий буде піднесений, бо зерно, яке саме по собі стоїть, Воно, воно залишається одиноке і пропадає. А для того, щоб воно дало потомство, воно має впасти в землю і вмерти. Зерно пшениці, яке кидають землю, щоб воно проросло, що воно робить? Запаса внутрішнього того зерна використовують для того, щоб пустити корінчик і пустити пагінець догори, поки ще не укріпилася корнева система. Тобто зерно умирає, дає все своє нутро, щоб виріс корінчик і пагінець тгори. І іменно через те, що воно приносить себе в жертву, дається врожай. І зверніть увагу так, кожна рослина. Щоб хтось жив, хтось має померти. Ми люди, ми щось повинні їсти. І те, що ми їмо, то заради нас помирає. Чи це будуть рослини, чи це будуть тварини для того, щоб ми жили, вони вмирають. Але деякі тварини також живуть за рахунок того, що їдять інших тварин. Господь Бог показав нам, Усе своє творіння, що світ побудований на жертві. Як нема жертви, нема ласки, нема благодаті. Живуть тільки одній заради інших. І кожен має свою частинку і участь у крапці життя людини, бо людина є вінець Божого творіння. Я часто чую людей, які кажуть, що я не буду їсти тваринок, бо, тому що я, я дуже гуманний. Я не є проти вибору людини. Він так може робити. Але не забувайте, що Господь Бог створив їх для нас. І коли категорично казати, я не буду їх їсти, бо, тому що це неправильно, будете мати кару за того. А якщо ви не будете їсти, бо ви не хочете, ну от так собі вирішив своє життя побудувати. Це зовсім інше питання. Ти береш на себе відповідальність. Я не хочу і не їм. Та й добре. Але коли ти кажеш, що це неправильно, бо Бог так створив, і це неправильно, ви засуджуєте, що Бог щось неправильно зробив. Ви робите шкоду собі, а не Богові. Богові тяжко пошкодити, бо нам не вистачає ні розуму, ні сили. Ні ресурсу, нічого нам не хватить, щоб Бога образити. Але ми шкодимо собі, заперечуючи саму природу речей, сам Божий уклад, який Бог уклав. І далі на що я хочу звернути вашу увагу, каже Христос: хто мені служить іде слідом за мною і там, де я, і там і буде слугамій. І хто Мені служитиме того, що то матиме і отець. Тепер же стривожилась душа моя. І що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години? Коли приближалася година, коли вже мали Ісуса ну, мали починатися оць, вся оця, як то кажуть, фінальна частина історії спасіння, коли Христа засудили, коли Його. Звинувачували, коли його судили там на тім суді, ті люди приходили, ті грішники, яких він прийшов спасати, вони йому тицяли пальцем розказували, а де казав, що за три дні храм збудує. 40 років будував Соломон храм Єрусалимський, а він каже, що за три дні його збудує. І знає, свідчили там на нього і казали. І він каже: то що мені сказати? отче, урятуй мене від цієї години, так? Це так само, як то зернятко не буду кидати його в землю, щоб воно вмерло. На і стоїть. Якби всі зерна, що є на землі, не впали в землю, що би було з землею? Була би пустиня. Світ, який ми бачимо навколо, це за рахунок того, що постійно хтось вмирає. Щоб інші жили і передають естафету життя. І Христос каже, щоб ми прийняли естафету від нього, бо Він є світло для світу. Світло для світу. Щоб була орієнтація у світі, для того прийшов Христос як світло для світу, бо світ перебуває в темряві. І князь цього світу диявол. Але він каже: я прийшов, щоби вигнати князя цього світу. Щоби принести світові світло. І ми, ті, що наслідуємо Христа, це ті, що прийняли світло від Бога. Так як свічечку ми запалюємо одну від одної і передаємо і їх так багато, що стає їх світло, що швидко. Так і ми маємо прийняти світло Христове в собі. Його носити, щоб світло Христове було присутнє на землі, щоб ми не блудили і не заблудилися. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде, поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами і дочками світла. Станьте тими, прийміться, але знайте, що завжди для того, щоб було життя, має бути жертва. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!